Фахівці Головного управління Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області застерігають від можливих випадків маніпуляцій з договорами на виготовлення продукції чи надання послуг споживачам. Нещодавно такий прикрий випадок стався з пенсіонеркою, яка, не прочитавши детально договір, поставила свій підпис і дала завдаток на виготовлення і встановлення пластикових дверей.
Активізувалися в нашій області, можна сказати, шахраї, які шукають таких старших людей, яких можна розвести на кошти. От, наприклад, стався у нас такий випадок. До нас звернулася споживач старшого віку, пенсійного, їй біля 75 років. Сталася ситуація, вона відпочивала на лавочці, підійшли до неї хлопці молоді і почали їй розказувати про вікна, про двері, що вони з такої компанії, і зараз якраз акції, і в неї є можливість по дуже дешевій ціні встановити вікна або двері металопластикові. Жінка погодилась, вона дала їм завдаток 4 тисячі, підписала договір, можна сказати, не читавши, тому що жінка була пенсійного віку, і вона, можливо, окулярів не мала, і дрібним почерком було написано. Вона підписала договір, <clears throat> її запевнили, що решту суми в 4,5 тисячі вона внесе після встановлення вікон і дверей.
Дуже важливо прочитати всі розділи договору, особливо ті, які написані дрібним шрифтом.
Вона чекала, чекала, місяць пройшов, звертається жінка в цю фірму і кажуть, що ви не прочитали договір. В договорі написано, що якщо ви протягом 15 днів не внесете решту суми, тому якщо ви не внесли, договір вважається анульований і завдаток не повертається. Так сталося, що жінка була в шоці, звернулася до нас. Ну, а оскільки зараз воєнний стан, ми не вправі здійснювати позапланові перевірки. Ми в телефонному режимі зв'язалися з підприємцями. І вони запевнили, що так, є такий пункт договору, і жінка мала можливість прочитати, і ніхто їй не забороняв це робити. І оскільки вже пройшов час, то тепер ці двері вже готові, і вона може до них повторно звернутися і за додаткову плату ще внести всі кошти, і навіть більше, ніж прописано в договорі, біля 10,5 тисяч, і вони їй встановлять ці двері.
Громадянка розгублена, каже Алла Когатько, і не знає, як захистити тепер свої права.
Ми Їй рекомендували звертатися до суду. А якщо закінчиться воєнний стан, то ми вийдемо тоді на цю фірму на перевірку і захистимо вже права споживача. Вона може звернутися в Головне управління Держпродспоживслужби, юридичний відділ їй допоможе написати позовну заяву і буде представляти її інтереси в суді. Так що в цьому випадку і це все буде для неї безкоштовно.
Отож, щоб не потрапити в такі ситуації, детально ознайомтеся з договором, який вам пропонують підписати.
Ми застерігаємо дуже уважно читати договір, не ставити свого підпису без уважного прочитання. Якщо людина старша, вона не може прочитати, можна взяти копію договору, звернутися до родичів, до сусідів, звернутися до нас в управління захисту споживачів, ми знаходимося на Витвицького, 30. І ми прочитаємо разом з споживачем і дамо пораду, чи можна це підписувати, чи варто тут співпрацювати з цими підприємцями. Далі ми також рекомендуємо споживачу порівняти ціни і умови встановлення з іншими підприємцями, у інших підприємців, тому що зараз дуже велика конкуренція і дуже багато цих фірм, які встановлюють вікна і двері. Ну і не довіряти зразу першому зустрічному.
І ще віддавати гроші готівкою.
Так, і ще й віддавати гроші готівкою без будь-якого розрахункового документа, тільки на договорі було написано, що вона заплатила.